Мені часто кажуть, що немає сенсу вже комусь щось пояснювати, хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, той не зрозуміє. Ні, друзі мої, російська пропаганда не спиняється ні на мить. Вони розуміють, що завжди є сенс щось пояснювати, щось доносити, і хтось, хтось так і е, зрозуміє, у когось перемкне в голові. Тому, будь ласочка, не спиняйтесь в пропаганді всього українського, в пропаганді українізації, декомунізації, дерусифікації. Ми повинні кожен день, кожен день вичищати нашу землю від всякої цієї імперської нечисті. Да? У нас не повинно залишатись нічого тут російського, ні російської культури, ні російських пам'ятників, ні російської історії. Ми повинні робити у нас в Україні українську Україну. Да, маленькими кроками. Можливо, вам зразу не видно результат, але через роки, подивіться, що було десять років тому, що п'ятнадцять, щось двадцять, Україна стає більш українською. Нам треба пришвидшити цей процес. Підпишіться і поширте.